Так, сьогодні ми розглянемо ділення многочленів а, під кутом. Ну, от, наприклад, потрібно поділити цей многочлен на оцей многочлен. Записуємо їх стандартно для ділення під кутом. Так, це многочлен ділене, а це многочлен дільник буде. Значить, ділення виконується таким чином, що ви підбираєте сюди такий одночлен, щоб при множенні на цей многочлен старший степень був такий, як у многочлена діленого. Ну, тобто х в п'ятому, тут х в другому. Значить, підібрати треба плюс х в третьому. Х в третьому на х в другому це буде х в п'ятому. Далі х в третьому на два х це буде два х в четвертому. Х в третьому на плюс три це буде плюс три х в третьому. І далі від оцього многочлена віднімаєте оцей многочлен. Врахуйте, що оцей мінус міняє знаки отут на протилежні. І ви будете зводити подібні доданки. Значить, х в п'ятому мінус х в п'ятому нуль. Далі три х куб і ось три х куб подібні. три х куб мінус три х куб також нуль. Так що ці теж взаємознищуються. Ці взаємознищуються, ці. А тепер мінус два х в четвертому, для нього подібних нема, переписуємо. Плюс вісім х подібних нема, переписуємо. І мінус шість подібних нема, переписуємо. Тепер нам потрібно підібрати сюди такий одночлен, щоб отримати мінус два х в четвертому із х квадрат. Значить, для цього нам треба мінус два х квадрат додати. І так, мінус два х квадрат на плюс х квадрат це буде мінус два х в четвертому. Мінус два х квадрат на плюс два х це буде мінус два х куб. І мінус два х квадрат на плюс три це буде мінус шість х квадрат. Віднімаємо. Значить, ці при відніманні взаємознищуються. З х подібних немає. З мінус, ну, мінус на мінус це вже плюс буде. З два х куб нема і з шість х квадрат нема. Тому переписуємо. два х куб, я переписую по старшинству степеня, плюс шість х квадрат, плюс оцей вісім х і мінус шість. Так. Тепер мені потрібно отримати два х куб із х квадрат. Значить, я должен добавить плюс два х. Так. два х на х квадрат це два х куб. Плюс два х на плюс два х це буде плюс чотири х квадрат. Плюс два х на плюс три це буде плюс шість х.
Віднімаємо. Ці взаємознищуються. Ось подібні у нас. шість ікс квадрат відняти. Оцей мінус міняє знак. шість ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат це буде два ікс квадрат. вісім ікс мінус шість ікс це буде плюс два ікс. І мінус шість у нас без, без подібних. Так, тепер нам треба отримати два ікс квадрат. У нас тут х квадрат, значить плюс два домножаємо. Отримуємо мінус два ікс квадрат. Плюс два на плюс два плюс чотири ікс. Плюс два на плюс три це плюс шість. Віднімаємо. Ці взаємознищуються. Далі два відняти чотири ікс це мінус два ікс. І мінус шість мінус шість це мінус дванадцять. І от в той момент, коли ви отримали многочлен, у якого старший степінь менше за старший степінь дільника, то далі ви ділити вже не можете. Оце є остача. Оце неповна частка. Ну, це дільник, це ділене. Таким чином, ми можемо тоді е, сказати, що це, я так, неповна частка, частка, а це остача. Так от, через оці многочлени, неповна частка і остача, е, як і училося це в п'ятому класі, е, ділене, я його запишу, дорівнює дільник, так, помножити на неповну частку, це оцей вираз, і додати остачу. Додати остачу, це мінус два ікс мінус дванадцять. Тобто перевірка здійснюється, як і при діленні чисел, щоб перевірити, чи правильно виконано ділення, таким чином, що ділене повинно дорівнювати добутку дільника на неповну частку і плюс остача. Нагадаю, це на числах. Значить, у числах у нас А позначалось це ділене. Далі Б це дільник.
А, Б. Так, далі Q це неповна, я її отак запишу, частка. І R це остача. І в п'ятому класі ми писали, що ділене в цьому випадку дорівнює дільник помножити на неповну частку плюс остача. Це для того, щоб перевірити, чи правильно ділене. Якщо остача нуль, то у нас B на Q це дільник на частку, і ділення тоді без остачі націло здійснюється. Тобто, якщо остача нуль, тоді А буде дорівнювати B на Q, так як у початковій школі вчили. Точно так само позначаємо і компоненти при діленні многочленів, тільки розмір букв другий, значить, буде. Оце у нас буде позначено А, як і ділене, це ж теж ділене, але вказується велика буква, по-перше, і вказується змінна цього многочлена. Далі, оце дільник, теж велика буква Б. Це у нас неповна частка, вона Q у нас тут позначена, тут велика Q буде. І це у нас остача. Тут маленька R, тут буде велика R. Ну і для многочленів тепер оцей вираз має вигляд, що ділене дорівнює дільник, помножений на неповну частку, плюс остача. От так от. Значить, ще раз повторю принцип ділення. Які одночлени ви сюди підбираєте? Ви підбираєте такі одночлени, щоб при множенні на цей старший степень ви получали старший степень такий же, як і в тому многочлені, який ви ділите. Тобто, зверніть увагу, х п'ять, х п'ять, мінус два х четвертому, мінус два х четвертому, два х куб, два х куб, два х квадрат, два х квадрат. Це робиться для того, щоб при відніманні старші степеня знищувалися. І ділите ви до тих пір, поки або націло не поділиться, тут нуль повинен бути тоді, або до остачі. Остача – це многочлен, у якого старший степень менший за старший степень дільника. Так, ну як можна записати результат ділення? Ну, як ми записували і в числах, в числових виразах при діленні чисел. Якщо є остача, то це мішане число, а тут буде мішаний вираз. Тобто ціла його частина – це неповна частка. Це ціла частина виразу. Отак. Плюс дробова частина. Дробова частина – це остача поділити на дільник.
Отак. Отже, неповна частка – це ціла частина, остача – це чисельник дробової частини, і дільник – це знаменник дробової частини. Оце називається, ми виділили цілу частину і дробову частину. Тепер розглянемо ділення многочлена на многочлен націло. Наприклад, два ікс в четвертому плюс три ікс куб мінус два ікс квадрат мінус х мінус два. Значить, такий многочлен поділити на х мінус один, на два члени. Так, виписуємо. Так, значит, нам надо получить сразу два ікс в четвертому. Тут х у нас, значит, два ікс куб домножаем. Відняти два ікс в четвертому. два ікс куб на мінус один, мінус два ікс куб. Ці знищуються, значить, ось подібні у нас з кубами. А мінус на мінус дає плюс, три і два, це буде п'ять ікс куб. Ці без подібних переписуємо. Так, тепер потрібно п'ять ікс куб получить. Значить, плюс п'ять ікс квадрат домножаємо на цей двочлен. Получаємо п'ять ікс куб мінус п'ять ікс квадрат. Ці знищуються, тут плюс, мінус два і плюс, це буде плюс три ікс квадрат мінус х мінус два. Так, е, потрібно три ікс квадрат получить, значить плюс три ікс. Відняти три ікс квадрат мінус три ікс. Це три ікс на мінус один. Так, ці знищуються. Тут у нас плюс, мінус один ікс і плюс три ікс, це плюс два ікс. Мінус два без подібних зносимо. Тепер мені потрібно два ікс получити. Значить, плюс два домножаємо. Відняти два ікс мінус два. Рівні вирази віднімаються нуль. Отже, отримали ділення без остачі, тобто націло. Результат получається отакий многочлен. Отак. Тобто многочлен ділене.
Дорівнює добутку дільника на частку. Зверніть увагу, що таким чином ми розклали многочлен на два множники. Тобто оцей многочлен розклали на два множники х мінус один двочлен і на оцей многочлен, який є часткою.